Шляхи покращення надання послуг мешканцям багатоповерхових будинків – тема, яка обговорювалась під час зустрічі громади з представниками місцевої влади. Ініціатором зібрання виступила громадська рада. В свою чергу Віталій Юшко охоче відгукнувся на пропозицію реформувати житлово-комунальну сферу міста – ось плани, які намагається втілити в життя секретар ради. Тим більше, що державна політика спрямована саме на створення О С Б Б, що вже знайшло відображення в останніх вказівках відповідного міністерства. Що в цьому напрямку зроблено у Світловодську? Влітку було проведено ряд зустрічей з мешканцями багатоповерхівок першого та четвертого ЖЕКів, зазначив секретар ради. Останнім пропонувалось створити О С Б Б. Втім, городяни поки що не поспішають виходити з ЖЕКів. Можливо, дається взнаки недостатня проінформованість населення в цьому питанні. Для того, щоб познайомитися з досвідом вже існуючих об'єднань, на зустріч запросили керуючих О С Б Б. Таких у Світловодську небагато, але кожному є про що розповісти громаді.
Что каждый дом – это предприятие, это юридическая особа со своими конструкциями, со своими коммуникациями. И есть серьезные вещи, которые на уровне вот так аматорства их делать просто невозможно. Должно быть предприятие, у которого О С Б Б закажет услугу. Вот. Понятно, ценовые отношения.
Главна проблема сьогодні, повторю те, що сказав Віталій Андрійович. От мені нужно в під'їзді зробити ремонт, наприклад. Куди? Іди де хоч шукай. Чого не зробити те, що зроблено вже в людей десять років тому назад? Якщо вже поставлено питання, що ЖЕКів не буде, створити на базі ЖЕКів нормальне комунальне підприємство, яке буде надавати ці послуги, комунальне, не приватне. Куди підуть всі слісаря, всі висококласні спеціалісти, які будуть знати бригади, або в цьому ЖЕКі один там станок на коліні робили, що зробити нормальну базу, і вони тут, вони працювали так, як сьогодні могли б працювати.
Проблем вистачає, і мешканцям нерідко доводиться самостійно їх вирішувати.
Якщо ми цього не зробимо, ми будемо.
Але позитивним моментом є те, що кожен власник квартири знає, куди йдуть внески на утримання будинку, адже гроші сплачуються за фактично виконану роботу. Наприклад, в об'єднанні «Зоря шістдесят чотири» навіть створена ревізійна комісія, яка підписує акт виконаних робіт, говорить керуючий. Тож все чесно і прозоро. Було б добре, якщо б у Світловодську створили спеціальне підприємство для обслуговування О С Б Б. Тоді дрібні побутові проблеми вирішувались би простіше. Перед присутніми виступив і начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Семенов. На його думку, створювати О С Б Б потрібно, але підійти до цього питання виважено, аби не втратити існуючий ресурс, матеріально-технічну базу тощо. Незабаром планується провести громадське опитування. Світловодці мають висловити свої думки щодо реформування, створення О С Б Б, визначення кращого і найгіршого ЖЕКів. Всі пропозиції будуть опрацьовані, після чого знову повернуться до питання реорганізації галузі. І, як запевнив присутніх Віталій Юшко, він всіляко сприятиме створенню О С Б Б у місті.